Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас, малята, в незвичайну подорож. А спочатку нам потрібно обрати транспорт, на якому ми будемо подорожувати. Скажіть, а на якому транспорті можна подорожувати? Вірно, на автомобілі, автобусі. Якщо подорож за межами міста чи країни, то можна обрати потяг чи літак. Я вам пропоную обрати ось такий автобус. Перша зупинка і дорожній знак, який називається «Пішохідний перехід». Це знак, на якому зображений білий трикутник, чорні смужки – це пішохідна зебра і людина, яка йде по пішохідному переходу. Переходити по ньому треба правильно. Спочатку потрібно подивитися наліво, чи немає машин. Дійшовши до середини, подивитися направо. Якщо немає машин, йдіть далі. Вирушаємо далі. Наша друга зупинка називається автобусна зупинка. Це знак, на якому на синьому фоні намальований автобус або тролейбус, або трамвай. Він показує, що виключно в цьому місці ви можете сісти в цей транспорт. Поїхали далі. Наша наступна зупинка – це знак «Обережно, діти». Він показує водієві, що в цьому місці треба їхати обережно. Цей знак ви можете побачити біля школи, садочку. Їдемо далі. Це наша остання зупинка, і знак називається «Попереду світлофор». Цей знак вказує, що незабаром буде світлофор. Світлофор – це самий головний знак на дорозі і для водіїв, і для пішоходів. Ось, малята, ми з вами подорожували до країни дорожніх знаків і вивчили знаки. А ви їх запам'ятали? Зараз я буду показувати картинки, а ви назвіть їх і розкажіть батькам, що вони означають. Ви, дітки, молодці, гарно попрацювали. До побачення! Дякую за увагу!